Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Всім дякую за підписку. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх дуже рада бачити. А в нас ранок починається <laughs> знову з одного і того ж самого місця. Оскар на вулицю вивели його. Так що прикріпили йому ось тут, зараз покажу. Біля сіннику прикріпили йому відерця, бо в сарайчику все ж таки тісновато, та й хотілося б, щоб він трошки був на свіжому повітрі. Тут у нього чистенька водичка, комбікормик. Тут наша... О Боже, <laughs> дивіться. Він тебе поцарапає, бодь. Кошеня боїться. <laughs> Так, тут наш Патроша. У Патроші теж там комбікормик. Водичку він вже п'є повноцінно з ванни. Ванна, бачите, аж блистить, чистесенька. Чистесенька ванна. Так. Коротше кажучи, ранок починається з управки. Сьогодні вранці прокинулися, свині з'їли все, вилізали своє корито під нуль. Насипали їм знову багатенько комбікормика, накачали їм вранці води, бо до цього ми воду качали їм в бачок увечері. А це, думаю, треба переводити на ранок, щоб було вранці йдеш, там накачали, там накачали, там накачали. То виходить, ми вранці всіх поуправляємо, ввечері теж, але воду, щоб не забути десь там, щоб вона була накачана. Коротше кажучи, проще качати зранку. То ми оце ввечері вчора їм воду в бачок не підкачували. Прокинулись у них, ну десь, може, ось так от залишилось води в бачку. То це підкачали тепер до повного. І будемо по утрам, коротше, качати. Хлопці мої вже здружилися, вже спокійно всі друг на друга реагують. Оскар, мені здається, трішки вже підріс. Да, Патрон? Патрон тут, понятно. Так, в Тіктоці розказала про свої <laughs> такі, іноді бувають у мене такі різкі пориви, бездумні, не думаючи, так щось, якась думка прийшла в голову, так щолк, і все, швидко щось я починаю робити. Не зупиняюсь. Ну, коротше кажучи, це ж в Тіктоці розповіла про те, що коротше кажучи, коли в мене було багато молока, я прям обставлялась, у мене, я десь на відео казала, що кожен день переробка по 5 кіло кисломолочного сиру, ось таке, то були постійні клієнти, запропонувала я новим клієнтам.
Навіть писала в інтернеті, в інстаграмі, те, що є там вільний кисломолочний сир. Там. І в мене замовляли люди, <laughs> деякі ті, з яких я не бачила вже багато років, там, які мене знають, але давно їх не бачила, але вони замовляли, нові клієнти, коротше кажучи. Ось. А це зараз, <laughs> коли в мене молока стало маловато, тому що ось цей хлопець випиває, то в мене вже так, ну, дуже важко, майже нічого не залишається на переробку. Я оце по баночці, по баночці відкладаю, щоб назбирати там на якусь людину. Ну, коротше кажучи, а замовлення посипались, посипались замовлення. Я оце ж людей вже переношу, ставлю в чергу, коротше кажучи. І просто, ну, я вже не знаю, що цим людям говорити. Коротше кажучи, у мене так от думка раз, і кажу чоловіку ввечері, нам треба ще одна корова. Нам дві не вистачає, теля випиває, люди мені телефонують, всі хочуть кисломолочного сиру. Я кажу, я вже не знаю, куди їх тулити, я вже не знаю, що їм казати, що робити. Коротше кажучи, заходжу на OLX і починаю шукати об'яву.
Он там вода.
Знайшла, <clears throat> да, ботенька, да. Знайшла об'яву, де жіночка продає, коротше кажучи, корів неподалеко від нас. Я кажу, давай телефонувати, давай брати. Будемо, кажу, ну нема коштів, кажу, ну в кредит будемо брати. Потім, кажу, виплатимо. Десь буде забагато молока, потім десь там попит спаде. Я кажу, ну продамо корову, ну якби якщо вона хороша, все. Ну він такий на емоціях каже, що ти мені кажеш, Боже, каже, я это, ну я не знаю, я говорю, давай, говорю, телефонуй. Коротше кажучи, я подзвонила, почала питати, але вона каже, до мене вже їдуть покупці, і перетелефонуйте пізніше. Перетелефонуйте пізніше, я вам скажу. І я ж по це почала у неї розпитувати, чи є документи, чи є аналізи, але в неї нічого немає. І, коротше, чоловік мені каже, все, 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 нікому дзвонити не буду, все. І потім так, хоп, і щось я заспокоїлася. Заспокоїлася, думаю, блін, думаю, ну яка третя корова? Думаю, ну що в мене в голові сіна, думаю, воно стоїть, <clears throat> коштує просто космос. Космос коштує сіно, а у нас зараз заготовлено, ну, десь на одну корову, тобто навіть сінник ще не повний, можливо, і так доведеться купувати в той же кредит, як то кажуть, сіно докуповувати, щоб вистачило на наших двох корів, на наших двох телят.
Нет, петухи.
Ось, і, коротше кажучи, передумала. Але таки потім <laughs> вумна, як то сказати, розумна голова чоловіка допетрила, що можна ж купити сухе. І ми це замовили цьому хлопцю. Замовили сухе молоко. Сьогодні повинно до 18-ї на пошту вже прийти.
І 1000 гривень ділов, і десь біля місяця, ну десь на місяць, може трохи менше, йому вистачить. І таким чином, я сподіваюся, що всім моїм клієнтам, і новим клієнтам, і постійним клієнтам, всім вистачить кисломолочного сиру, сметанки, тому що ще й молоко беруть, додавались нові клієнти, які беруть молоко, то таким чином теж в мене ж залишається мало на переробку. І сподіваюся, що якраз буде всім вистачати. Тому клієнти, які дивляться, чекайте. Чекайте. Добре, бой, добре. Чекайте, скоро все буде. Я і так намагаюся потрохи. Намагаюся потрохи. Да, боденька, птичка. Намагаюся потрохи всім почергово виділяти, поступово, як тільки в мене, хоча, якщо навіть дві ну тікай відтуда. Якщо в мене навіть дві банки скисло, я зараз намагаюся їх зразу перероблювати, тому що в мене там кіло чекають, там півтора, там півкіло. І ті, хто чекають там кіло або по півкіло, то думаю, хоча б ті дві банки зразу переробити, зразу сметанку собрати. Пускай я роблю, ну, трачу якось не так, що, знаєте, об'ємом роблю, що мені так легше ж назбирати, об'ємом зробити разово і всім роздати. А я зараз так, що якщо так, як люди чекають, то намагаюся, навіть якщо дві банки скисло, зібрати сметану, переробити і цей кіло творога зразу людині продати, щоб якось свою чергу <laughs> зменшувати. Так що ось такі справи. Ні, я думаю, якби в нас було достатньо сіна, то можливо, в той же кредит ми би взяли ту корову. Ну, не за 35 тисяч, звичайно, за 25, потім би виплачували би постепенно. Коротше, але ні. Ні, поки що ні, і ні, і ні. Будемо викручуватися з сухим молоком. А то в мене був такий, знаєте, різкий порив. Ну, коротше, буває, знаєте, так от раз, не подумавши, зразу робити. Ну, а іноді такі рішення бувають і саме правильні. У мене вже колись так було, ми колись таку рябіну купили. Отак, я побачила об'яву, так щолк, все кажу, треба її купувати. Ми її туди купили, завдяки їй ми пережили важкий період, а потім, коли вже все устаканилось, потім ми її продали і повернули всі ті кошти, тобто ми нічого не втратили. Сьогодні чоловік вихідний, то їздив косити трошки, брав з собою бензокосу і накосив трішки травички, привіз на прицепчик. Ось така травичка. Думали, будуть їсти чи не будуть їсти корівки, але, знаєте, їдять на весь рот. Тут і зелененька попадається, і добре так лягло в покоси. Коротше кажучи, ще там він залишилось, не все забрав. Це привіз, щоб їм роздати.
От бачите? Зараз покажу вам наших дівуль. Їдять, бачите, і білочка їсть, і мілка їсть, і патрон жує. А Оскар чекає молочка. Прийшов сьогодні увечері, їздили на пошту, забрали сухе молочко. Сьогодні вже будемо трохи, десь літру приблизно, будемо додавати йому вже у його бутилочку. Завтра ще чоловік, мабуть, на мотоблоці поїде, треба ще підкосити. Мені здається, наш гарнюнчик уже трошки підріс. Уже підріс. Оскар, це йому 5 серпня вже буде місяць. Будемо потихеньку його переводити на сухе молочко. Бо треба робити замовлення. Тут відерця сюди на вулицю біля сінничку йому перебили, там в нього водичка, комбікормчик вже їсть. Ось такі наші тваринки. А я тут стою, поки знімаю, качаю водичку. Качаю водичку, бо патрон сьогодні багатенько випив, він п'є прямо з ванни, дістає добре. Подружились наші хлопці. Вже дуже добре так дружать, рядишком стоять. І це сироватку йому сьогодні, не знаю, будемо давати чи ні, бо водички багатенько він випив. Може, і не будемо давати сироватку. Він у нас все одно вже добре їсть комбікорм вранці, ввечері, і сіно їсть, водичку п'є. Корівки сьогодні довольні, задоволені. Сьогодні сінце. А зараз піду Оскару колотити. Да? Ти хочеш вже їсти? Хочеш? Ти вже ручний, вже до нас звик. Що тут у нас? Рожки прорізаються. Да? Прорізаються рожки. Мілаш. Кс-кс-кс. Мілаш, що ти лізеш до Оскара? Хочеш дружити? Так, пішла я колотити. Ось таке зараз вам покажу. Сухе молоко ми купили.
Ось таке. Повинно вистачити на 25 днів. Зараз буду перший раз це молоко додавати у наше цільне молоко, замінимо всього літру, тобто 3 літри цільного молока і літра буде сухого молока. Зараз буду розводити на літру води, 55 градусів повинна бути водичка, 125 грам сухого молока. Зараз я це зроблю, потім змішаємо з цільним молоком і будемо випоювати телятко. А завтра, я думаю, вже будемо додавати не літру сухого молока, а 2 літри. І поступово-поступово будемо сходити повністю на сухе молоко. Це, друзі, заколотила тут у відерці сухе молоко. Дуже добре розчинилося, без комочків. Зараз додам цільного молока і буду поїти. Все, наколотила у відру. Коротше кажучи, прийшла, іду до телят, а Рон кричить, мабуть, думає, що я йому сироватку несу. Думає, що це йому відро. Але ні. Першу поїлочку налила на Оскар. Так, Оскар, зараз я візьму в іншу руку, щоб було мені зручніше. На, Оскар. Оскар, Оскар, Оскар. Іди пий. Так. Стой. П'є. Різниці не помітив. Ну, тут поки що тільки літра з трьох. Так, а ну дай мені. Зараз розправиться трохи соска. На. Літра з трьох підмінили, так сказати. То я думаю, різниця сильно по смаку і непомітна. Але п'є, молодець, молодець. Ну що, друзі, дитина моя не голодна, наївся, все добре. Так що такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, дякую за коментарі, за лайки, за підписку. Всім дякую за підтримку. До наступних відео.